Це справді я хотів присвятити е, своє звернення тематиці е, цінностей в громадянській активності в умовах цивілізаційної війни. Тому що наш час, в якому ми зараз живемо, він абсолютно унікальний. Можна сказати, що ми є не просто свідками, ми є учасниками закриття тисячолітнього гештальту. Він зараз закривається тут, і, власне, я зараз сиджу в машині, але сиджу буквально на місці, де був, було місто князя Ярослава в Києві біля Десятинної церкви, і буквально розумію, що те, що звідсіля починалося тисячу років тому назад, воно зараз змінюється і багато моментів закриваються в цій війні України з Росією. Що мені хотілося особливо зазначити? Можливо, ви спостерігали, наскільки в цій війні проявляються порізні цінності наші українські і російські. І, по суті, те, про що я писав десять років тому назад під назвою «Омріяна Україна», це була така візія країни, побудованої на основі любові. десять років тому назад не всі розуміли, як може бути взагалі любов до державного будівництва, до суспільного розвитку. Здавалося, що цінність любові – це щось таке дуже далеке і абстрактне. І от буквально зараз, в умовах війни, частково і завдяки цій війні, я вбачаю, наскільки різняться цінності українського суспільства і російського. Давайте ми згадаємо про те, що а, росіянам дуже часто видають танки, в яких відсутній активний захист. Гроші вкрали, людей просто відправили помирати. Буквально вчора я бачив відео, в якому росіянам повидавали бронежилети, в яких немає бронеплити. Тобто дуже часто росіянам видавали прострочені сухпайки, прострочену їжу. І в усьому цьому я розумів, що Росія на даний момент виступає як певний суб'єкт, в якому відсутня любов до людини. Тобто вона відсутня взагалі, немає такого розуміння, немає такого бачення. Є імперськість, є зверхність, є самоствердження, є придушення людини. Пам'ятаєте, як у Оруелла в тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири ось це бачення реальності, в якій чобіт топче обличчя людини, і це відбувається безкінечно. По іншу сторону барикади зараз фронтиром цього цивілізаційного зламу якраз виступає Україна. І хоч би скільки там не говорили про те, що ми там відстоїмо свою волю, ми відстоїмо свою свободу, все набагато масштабніше, тому що Україна виступає на цінностях любові до людини. Якщо ви пригадаєте, скільки любові було в порятунку кішечки із згорілого, зруйнованого будинку в Бородянці, скільки любові у волонтерів, які, ризикуючи власним життям, зараз везуть продовольство і їжу в населені пункти, які знаходяться під постійними обстрілами. Це не просто боротьба за національну державність, в цьому є набагато більше сенсу. І от на даний момент я якраз бачу цю максимальну залученість волонтерів в допомогу одне одному, в надання прихистку, в задоволення потреб наших солдат. В цьому всьому я бачу великий вираз любові, яка є в основі нашої життєдіяльності, життєдіяльності українців. Власне, зараз на мій особистий погляд, в дуже болючих пологах народжується омріяна Україна, яка буде в майбутньому побудована на любові. Весь цей фантастичний сплеск волонтерства на сьогодні, він вже виходить не просто з протистояння з ворогом, який без запрошення вторгся на нашу землю. Я вбачаю в волонтерстві прояв дуже глибокого служіння, яке побудовано на любові. Власне, в цьому служінні ми, по суті, ламаємо західний стереотип успішного успіху, де кожен повинен бути лідером. Далай-лама колись говорив про те, що світові не потрібно стільки лідерів, потрібні люди, які будуть служити одне одному. І в цьому люди ставатимуть творцями якісно нового світу. Власне, волонтерський український рух на сьогодні – це є просто феноменальне явище, коли люди через любов до ближнього, один до одного, до абсолютно незнайомих людей реалізують стратегію служіння на загальнонаціональному рівні. Це другий дуже крутий момент, який треба артикулювати і про нього треба говорити. А, і в цьому служінні, мені здається, ми можемо створити нову, нову модель суспільну, суспільну, братерство, суспільну модель братерства, поєднаного на любові, на служінні, на будівництві гармонійного суспільства. Так, ми дуже часто ще стикаємося з тим, що хтось розкрадає волонтерську допомогу, хтось намагається заробити на тому, щоб здати переселенцям квартири за набагато завищеною ціною, але я, можливо, зараз скажу доволі жорстку річ, але ця війна, вона є доцільною. І, на жаль, вона поки що буде тривати до тих пір, доки масово в українському суспільстві не відбудеться цивілізаційний світоглядний перехід на нові цінності – любові, братерства, служіння, творчості, співучасті. В східних вченнях є розуміння, що світогляд, на жаль, завжди розвивається через травми, трагедії, потрясіння. Дуже часто в індивідуальній психології це відбувається, коли людина захворює, важко хворіє і потім усвідомлює, що вона жила неправильно. Вона змінює своє життя, вона змінює свої переконання, вона змінює свій світогляд. Ось зараз ця світоглядна трансформація, цивілізаційний світоглядний перехід через війну відбувається в українському суспільстві. І ми з вами, всі волонтери, ми є певними взірцями, ми є прометеями, які несуть нову модель поведінки. Але тут це було про таке позитивне, що хотілося б далі артикулювати в нашій громадській діяльності, волонтерській діяльності, по суті, транслювати в суспільство як певні світоглядні взірці, але є і багато, багато проблем. От тепер, власне, якщо говорити про проблеми, я спостерігаю, що дуже часто в волонтерство включаються люди, які включаються з мотивації особистого подвигу, або з необхідності створити якийсь особистий сенс життя, тому що вони досі існують на неусвідомленому рівні. Вони не розуміють, навіщо вони існують, в чому сенс їхнього життя, хто вони, де вони і які їх стосунки з навколишнім світом. В такому стані, повернуся трошки до омріяної України, десять років тому назад я писав про те, що посправді любити ближнього може лише той, хто навчився любити себе. Дуже часто я спостерігаю, що волонтери починають здійснювати подвиг, так і не вийшовши на рівень усвідомленої любові до себе. І от тоді у волонтерів починається самопожертва, яка дуже швидко призводить до вигорання. Допомагати ближньому все-таки з любові до себе потрібно із надлишку ресурсів, з гармонійного розподілення власних потреб і суспільних потреб. На жаль, на сьогодні дуже часто багато волонтерів, вони приносять в жертву абсолютно все для якоїсь вищої ідеї, а для, ну я скажу навіть часто, для самоствердження. Я це часто спостерігаю, коли волонтери везуть дві коробочки з медикаментами кудись на передок, під обстріли, в Бахмут. Хоча ці коробочки можна передати елементарно з військовими, які і так мотаються в гарячі точки. Або щось можна підвести за п'ятдесят кілометрів до нуля, а далі вже військові заберуть. Тим не менше, волонтери починають ризикувати собою, починають створювати собі такий а, примарний м, сенс життя, побудований на подвиг. І, звісно, це призводить, як я вже казав, до вигоряння. Ось це потрібно, можливо, просвітою, можливо, такими світоглядними меседжами попереджувати. Треба давати більше волонтерам розуміння, що служіння, воно має йти з любові. Якщо волонтер завтра принесе себе повністю в жертву, ну, легше від цього нікому не стане, а багато хто постраждає, бо не отримає завтра, післязавтра і через рік допомогу цих волонтерів. Відтак, у волонтерстві ми маємо не просто демонструвати любов до ближнього, але й стверджувати любов до себе. Розуміти, чому ми зараз діємо, чому ми не складаємо руки, чому ми допомагаємо ближньому, бо це є вибір любові до себе. Бо ми не можемо просто залишатися осторонь, бо ми вже зараз хочемо ставати співтворцями нового, яскравого, класного світу. А це про проблеми. Що хотілося мені ще зазначити про взаємовідносини з державою. Тут, на жаль, є неймовірно велика кількість проблем. Я поки що не знаю, як вирішити їх. Тут необхідно підіймати широкий розголос, тому що особисто мій благодійний фонд, який на даний момент вже надав різноманітної допомоги як мирному населенню, так і військовим, понад ніж на сорок мільйонів гривень, зараз опиняється перед складними викликами, наприклад, з податковим обліком, тому що ті гроші, які ми перераховували волонтерам на волонтерські потреби для підтримки обороноздатності країни, вони, виявляється, попадають під, під оподаткування податку на доходи фізичних осіб і на воєнний збір. І відтак майже з двох мільйонів гривень, які ми перерахували на волонтерів, я буду змушений ще державі заплатити або дев'ятнадцять з половиною відсотків податків, або ще й штрафи в сто відсотків несплачених податків. Таким чином, дуже часто ми зараз, виконуючи функції держави, можемо опинитися е, між молотом і наковальнею. Мене це дуже сильно бентежить. В Верховну Раду був внесений законопроект про звільнення волонтерських видатків від оподаткування, але, на жаль, досі цей законопроект нікуди не рухається. Він підготовлений для другого читання, але у Верховній Раді немає, судячи з усього, пріоритетності в розгляді цього законопроекту. Відтак дуже багато волонтерів, які зараз збирають кошти і на свої картки, і благодійних фондів, які передають гуманітарну допомогу, вони можуть опинитися в зоні ризику. Поки Київ був під загрозою захоплення російськими військами, ми всі були як пожежники, ми тушили пожежу, і ніхто не думав про довгострокові м- наслідки. Зараз уже податкова починає займатися благодійними фондами, гуманітарними потоками, і я вже відчуваю, як це коло можливостей для нас, для волонтерів, для благодійних фондів, воно звужується. Це про неприємне. Ну, зрештою, щоб завершити на чомусь позитивному і конструктивному, я б хотів би поділитися певною такою візією, абстрактною візією майбутнього. Ви знаєте, що історичні процеси дуже часто вони розвиваються циклічно. І, власне, зараз ми з вами не просто перемагаємо у війні, ми не просто за... захищаємо Україну. Як я вже казав, це цивілізаційна війна, і результатом її має бути не просто перемога, має бути народження нової цивілізації. Пригадаємо, що колись стародавня Греція собою представляла міста поліси, які інколи воювали одне з одним. Але потім з'явилася Велика Римська імперія, і Греція якось розчинилася. У Греції вже не було пасіонарного потенціалу для того, щоб бути суб'єктом геополітики. Вже грали великі гравці. А потім Римська імперія розділилася на дві – на західну і на східну. І східна якраз була Візантією, і історія Східної Римської імперії була навіть яскравішою і важливішою, ніж історія Західної Римської імперії. Власне, щось подібне на абстрактному рівні зараз повторюється, тому що Об'єднана Європа, Європейський Союз зараз відіграє роль отієї стародавньої Греції. Вони доволі пасивні, у них немає амбіцій, вони вже живуть в такому союзі міст, поліс, країн, держав, які між собою домовилися і все окей. А от е, роль Західної Римської імперії на сьогодні виконують Сполучені Штати Америки. Якщо ми подивимося на будівлі Капітолію, там навіть є надписи латиною, тобто Сполучені Штати, вони, по суті, повністю наслідують такий мета-наратив Римської імперії. Але треба не забувати, що на доповнення, на зміну Римській імперії прийде східна цивілізація.
І от я зараз бачу, що через майже тисячу років у нас тут в Україні вибудовується новий цивілізаційний вектор. Сутність цього цивілізаційного вектору буде переосмислити фундаментальні цінності, які є важливими для людей, для країн, народів і цивілізацій. Зараз українці заново наповнюють західноєвропейські цінності сенсом. Саме тому Європа, Західний світ настільки об'єдналися довкола України, тому що тут зараз народжується цивілізація майбутнього. І от якраз об'єднання з Польщею, Естонією, Латвією, Литвою і Великобританією в перспективі можуть створити неймовірно потужний геополітичний союз. Я вірю, що рано чи пізно в цій війні ми здобудемо не просто перемогу, ми здобудемо не просто геополітичне лідерство в Європі, ми станемо засновниками нового світу. Тому дуже важливо кожному з нас пронести чистоту цінностей, розуміючи, який світ будуємо ми, на яких цінностях ми будуємо і для чого. І, до речі, в контексті цивілізації любові дуже важливо нам не скочуватися до рівня росіян, які живуть ненавистю. Всі ці обстріли, всі ці терористичні удари по торгівельним центрам, по залізничним станціям, вони саме спрямовані на те, щоб ми забруднилися, щоб ми отримали в собі бруд ненависті і втратили ту чистоту любові. Але я говорив і говорю, і буду продовжувати говорити, що воювати можна з любов'ю. З любов'ю до себе ми даємо відсіч злу. Найвищим проявом любові є зупинити зло, не дати йому розвиватися надалі. Любов – це не є просто гладити по голівці, намагатися домовитися з Росією, тому що ой-ой-ой, як же ж так, тут буде війна, тут будуть люди гинути. Так, люди гинуть. Але люди гинуть на сьогодні не, не для того, щоб просто був мир, а щоб створилася нова якість. Росіяни дуже влучно з чотирнадцятого року почали розгортати метанаратив того, що українці є карателями. І я скажу, що справді українці є карателями, тому що сутність карателя не в тому, щоб нав'язати свою волю комусь, а в тому, щоб зупинити зло і покарати зло. Нас е, не вабили чужі землі. Ми абсолютно миролюбний народ, який з радістю не буде доставати меча, якщо нас не чіпати. А от коли нас вже чіпають, нашим священним обов'язком є зупинити і покарати зло. По суті, я не бачу можливості для судді ненавидіти злочинця. Суддя приймає своє рішення і карає злочинця, тому що зло має бути зупиненим, а не з мотивації ненависті. І ось тут я бачу той шлях, в якому ми можемо і воювати з Росією, і перемогти Росію як зло з великою любов'ю в душі і серці. Ну, власне, на цьому я і хотів завершити свій виступ.
Я більш ніж переконаний, що нас з вами чекає неймовірно величне і прекрасне майбутнє. І на сьогодні відповідальність на кожному з нас є більшою, ніж ми навіть можемо собі уявити. Тому давайте тримати розум холодним, а серце чистим. Дякую вам.